Всім привіт! Сьогодні ми з Машею Суботіною. Маша нам розкаже про свій досвід ведення сторінки Інстаграм і дасть нам якісь, можливо, поради. Маша, передаю тобі мікрофон.
Угу, дякую. Так, всім привіт. Зараз я запишу свою презентацію. Так. Да. Е, видно?
Так.
Так.
Так, все видно.
Угу, добре. Е, так, сьогодні я вам трохи розкажу про ведення соцмереж, просування та блогерство загалом. Е, давайте почнемо з того, хто я така. Мене звати Маша, мені сімнадцять років. Наразі я навчаюся в медичному коледжі, цікавлюся темою спорт, харчування, на чому, в принципі, і побудований мій блог. А блогер я вже протягом п'яти років. Але наразі зараз я активно не веду сторінку, бо готуюся до ісп-, до іспитів, плюс багато вчуся, але планую в майбутньому, е, ну, повернутися до цієї діяльності. Ось. Е, давайте трохи поговоримо про соціальні мережі. На сьогодні вони, е, є важливою частиною нашого життя та бізнесу загалом. Е, в соцмережах ми дізнаємося новини, е, можемо купувати речі, е, спілкуємося. А також, якщо ми блогери та ведемо свої, свою сторінку, то ми можемо надавати якісь свої послуги. Е, за допомогою мер-, е, соцмереж ми можемо створювати контент, розвивати свій бренд, свою особистість та таким чином просувати різноманітні проекти. А, так. А, ведення соціальних мереж. А, соціальні мережі – це в нас онлайн-платформи, якими ми користуємося кожного дня, я думаю. Тут ми спілкуємося з друзями, публікуємо сторіс і тощо. А, популярними соцмережами є такі, як Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, YouTube та інші. Вони мають різні функціональні можливості і цільову аудиторію. Можете написати зараз, якими соцмережами ви користуєтеся найбільше і чому. Угу. TikTok, LinkedIn. Угу. Угу. TikTok, TikTok, добре. Ну да, за, наразі багато хто користується TikTok, тому що це доволі популярна соцмережа. Там ми дивимося відео, які тривають по п'ятнадцять-тридцять секунд, ось, і вони нас зацікавлюють, і ми отримуємо легкий дофамін таким чином. Е, добре. Е, Е, В свій час, і якщо зараз сказати, то я більше користуюся Інстаграмом, мені найбільше подобається ця платформа. Е, Ось, тому що там можна вкладати різні фотографії, відео, постити сторіс. А в TikTok, е, в принципі, я також ним користуюся, але там він більше для відео. Тобто тут залежить від того, що вам подобається більше, знімати відео чи викладати фотографії. А, ну, в принципі,
Маша, якщо що, ми не бачимо твою презентацію.
да, е, вона ось так от поки нехай буде. А, ось. А, добре. А якщо казати про себе, то я почала вести свій блог е, на початку дві тисячі двадцятого року, коли почався карантин, була епідемія коронавірусу, в мене, в принципі, було багато часу, і я цікавилася цією темою, тому що я вже, ну, багато років до того слідкувала за різними блогерами, мені ну, подобалося, як вони знімають відео. Загалом це був YouTube, YouTube-блогери, але потім я знайшла для себе таку платформу, як Instagram, і якось впродовж дві тисячі двадцятого року, дві тисячі двадцять першого я знімала відео як на YouTube,